Привітик, мої любі! Знаєте, хотіла б з вами обговорити таку дуже круту тему. Я впевнена, що кожен із вас думав і говорив про те, що Бог дає кожному із нас якийсь певний період життя. І це дійсно так. Бог дає кожному із нас якийсь певний період часу. І в житті кожного із нас відбувається якась певна подія. І час нам дається саме для того, щоб ми зрозуміли, обратились і покаялися. А саме головне, встигли, адже Біблія пише про те, що час дуже швидко плине. І це можна замітити навіть зараз. Ще вчора був понеділок, а сьогодні вже п'ятниця. І знаєте, є дуже крутий приклад е, царя Навуходоносора, якому проповідував Давід. І він казав йому: покайся, очистись від своїх гріхів і беззаконня. Але саме через те, що він його не послухав, через рік він просто зійшов з розуму. І сім років він жив просто як тварина. Але через сім років він прийшов до Давіда, впав на коліна і покаявся. Він почав прославляти Бога. І знаєте, є ще такий е, крутий приклад його сина, якому проповідував Даніїл. І він казав йому: ти бачив, що відбувається з твоїм батьком. Це було на твоїх очах, але ти не врозумився, тому час закінчився. І на наступний день його вбили. І це дійсно дуже крутий приклад того, як саме ми використовуємо час, який нам дає Бог, і як важливо дійсно встигнути і покаятися, змінити своє життя, щоб у вічності бути в раю. Тому запрошую вас до церкви для того, щоб кожен із вас мав свободу і міг спастись.